Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дорогі ковельчани, українці, вкотре нас всіх привела на цю площу трагічна звістка про загибель ще одного нашого героя. Василій Васильович Чалий. Він не є мешканцем нашої громади, а народився і виріс в селі Новоро́зсош Старобільського району Луганської області, яке зараз перебуває перед окупацією і де живуть батьки Василія, які не зможуть навіть провести його останню дорогу. Але так трапилося, що у нашому місті проживає старший брат Василія Андрій. Доля закинула молодшого брата і сестру Поліну у Київ, і родина прийняла рішення поховати героя у нас на Волині, у нашому місті. Йому було лише 23 роки. Він проходив службу за контрактом у прикордонних військах, планував продовжити кар'єру військового і навчатися в Академії прикордонної служби, але все перекреслила повномасштабна агресія Росії 24 лютого минулого року.
Вторгнення агресора Василій зустрів під Кремінною, а останні дні свого життя він воював в найгарячішій точці Східного фронту під містом Бахмут Донецької області, де і героїчно загинув 21 лютого 2023 року. Яким він був, наш юний герой? Він був справжнім чоловіком з характером воїна і заздалегідь готував себе до життєвих випробувань. Так рідні пригадують, як він 2 місяці прожив у лісі задля того, аби випробувати себе і пройти таку школу самовиживання. Він був допитливою і людиною і цікавився усім, що його оточує. Любив природу, тварин, мріяв про подорожі і походи в гори, але, на жаль, все перекреслила клята війна, і його життя трагічно обірвалося у такому молодому віці. Спочивай з миром, наш герой. Вічна тобі пам'ять і шана, вдячність батькам і співчуття родині. Слава Україні! Прошу вшанувати пам'ять Василія Чалого хвилиною мовчання.
З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми його до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче, оселі Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, душа його в блаженстві перебуватиме, і пам'ять його з роду в рід. Царство небесне є, царство небесне є, життя безкінечне, Вечное, вічний спокій.
Велику біду приносить війна у людське життя, забираючи життя, руйнуючи долі, руйнуючи працю, забираючи те, що так довго робилося, трудилося, те, що мало жити, трудитися і розвиватися в нашій Україні. Найголовнішим і найбезціннішим, що ми втрачаємо, це людське життя. Сьогодні ми ховаємо героя. На Волині людину, яка родом із Луганщини, яка сміливо захищала, обороняла нас з вами. Сьогодні ті, хто народили, виховали, дали нам цього героя батьки, через війну не можуть попрощатися із ним. Прощаємося ми, будемо молитися. Нехай в наших серцях і пам'ять залишається про цього героя, інших, які поклали своє життя на той вівтар перемоги України. І перемога буде, але ми маємо бути єдині, об'єднані в молитві і добрих справах. І обов'язково здолаємо ворога. Той, який чинить страшні звірства, інколи не можна знайти слів, як виразити це. По правді сказав наш президент, те, що чинять вони, це міг би чинити тільки диявол. Президент сказав, я думав, що диявол десь там далеко, але він тут. Те, що чинить Росія, те, що вони чинять, показують себе тим, що вони є справжні діти диявола і внуки Каїна. Все російське, в тому числі і їхня церква, це те, що несе нам зло, з яким ми повинні боротися. І в цій боротьбі нам допоможе Господь. Де Господь, там правда. Де правда, там буде перемога. Амінь. Слава Україні!
До слова запрошую брата, старшого брата Василія Андрія та сестру Поліну.
Васильок – це честь, гордість, герой нашої сім'ї. Вічна йому пам'ять.
Я б зараз хотіла зачитати слова, які мені передали його односельчани, однокласники та друзі, які залишились на окупованій території.
Звістка про смерть Чалого Василія Васильовича блискавично облетіла село. Його життєва дорога обірвалася на 23-му році. Найстрашніше горе для батьків, близьких, родичів, друзів. Вася був дуже чуйним, людяним та порядним, тому до нього з повагою ставилися його товариші і старші, хто знав його змалечку. Працьовитий, доброзичливий, терпеливий і надійний, таким запам'ятався він усім, хто йшов з ним поряд у житті. Невимовний жаль за молодим хлопцем, який не встиг на повну силу розкритися у праці, у своїх мріях, у любові юного серця. Щирий, добрий, скромний, люблячий син і брат, міцна опора батькам, але все це так страшно пов'язувати зі словом «був». Гірко і боляче усвідомлювати це кожній нормальній людині. А де брати батькам сили, щоб пережити втрату такої квітучої гілочки своєї родини? Того не знає ніхто. Вася залишив по собі найсвітліші спогади і добру пам'ять. А щирі співчуття і людська підтримка допоможуть пережити цей незагоєний біль і пекуче горе для всіх рідних і близьких. Зараз хочу сказати декілька слів від себе. Я молодша сестра Васі. Хочу сказати, що я не повірила в це, знаєте, бо я думала, що з нами таке не може трапитись, бо він міг викрутитись з будь-якої ситуації. Він з дитинства та й зараз був світлим таким сонечком у нашій сім'ї. Він був винахідником, він міг переробити, зробити неймовірні речі, любив природу, хотів піти в гори, в справжній похід по завершенню війни. Хотів відвідати чимало країн, дуже зацікавився мінералами, збирав ці камінці. Знаєте, я сварилась, бо вони були постійно по всій хаті розкидані. І коли мені передали останні з ним, ну це дуже боляче дивитись. У нього було чимало друзів, знаєте. Всі, хто мені написав слова підтримки, сказали, що він був світлою людиною. І я скажу, що я думаю, що в життя кожної людини, яку він зустрів на своєму шляху, він приніс тільки світло.
Він жодній людині не зробив нічого поганого. Він мав до кожної людини підхід, до кожної дитини свій підхід, до кожної тварини. У нього був дуже тонкий, тонкий зв'язок з усім всім. І він дуже захоплювався духовним розвитком. На війні він бачив хороше. Він в кожний клятий пекельний день він казав, що це пекло на землі. Але він бачив кожен день хороше. Він жодного дня не поскаржився на службу, не поскаржився на жодного побратима чи начальника. Він завжди всіх поважав. І навіть на цій клятій війні він всіх поважав. Я знаю, що він не кинув жодного свого побратима. 18 січня доля нам подарувала останню зустріч, останній сум в очах, останні міцні обійми. Ми всі розуміли, в яке пекло він їде. І 21 лютого він востаннє зустрів світанок, і назавжди в його очах залишилось бахмутське небо. Ми з батьками його дуже-дуже любимо, і він завжди буде жити в пам'яті тих, хто був з ним на життєвому шляху.
Страшно і боляче, коли війна забирає найкращих синів України. Пам'ять про наших героїв має вічно жити в наших серцях. Ще раз глибоке співчуття рідним. Слава Україні! А зараз на площі прозвучить <clears throat> гімн України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко Ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.